Апостоли особливо не переймалися питанням божественності Ісуса Христа, хоча й розуміли, що Він особливий та не такий, як всі. Широких розмахів це питання почало набувати лише в третьому-четвертому столітті і досягло свого апогею на Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році, де в гострій дискусії зійшлися між собою Афанасій, який відстояв божественність Ісуса Христа, та Арій, який був переконаний, що Ісус лише людина. Насправді дискусія тривала досить довго, але все ж таки Афанасію вдалося поставити в ній крапку. Він сказав всім відому фразу: «Якщо Ісус не Бог, то всі ми тут ідолопоклонниками». Подібний вираз не залишив єпископам простору для маневрування і змусив їх визнати одну з двох речей – або зізнатися в ідолопоклонстві, або визнати, що Ісус Бог. Що вони вибрали, ми знаємо. Проте, насправді, Нікейський собор не поставив крапку в цьому питанні, оскільки дискусії тривають і до сих пір. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Якщо ми сприймаємо Ісуса виключно як Бога, то цей ідеал робиться для нас недосяжний. Адже як я, будучи людиною, можу йти за Богом і робити те, що робив Бог? Якщо я бачу в Ісусі людину, це наближає до мене цей ідеал. Адже якщо зробила одна людина щось, це зможе зробити інша людина. Якщо цим шляхом вже хтось прийшов, зможе прийти і інший. Як на мене, нам важливіше слідувати його вченню, аніж вести оці постійні та, по суті, безкорисні дискусії про його природу.